Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року, і це тисяча чотириста тридцять шоста доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Але є нюанс. Сьогодні ми будемо говорити по окремо взятий напрям, який, як би це дивно не лунало, але він може бути пов'язаний з подальшим вторгненням на територію однієї з країн Європейського Союзу. Так, ви почули все саме так, як воно і було мною сказано. Російські окупаційні війська саме на сьогодні концентрують відповідні сили та засоби, які можуть бути досить оперативно, максимально оперативно, передислоковані, переорієнтовані на зовсім інший напрямок нового театру бойових дій. І цим театром бойових дій може стати саме Європа, не Україна. Одна з європейських країн, яка саме, я неодноразово вже озвучував той е, тезис, що, на мою думку, найбільш вразливою е, ланкою в обороні всієї, е, всього Європейського Союзу та всього е, Північно-Атлантичного альянсу є саме одна з країн Балтії – Естонія. Найменша країна з найменшою кількістю е, населення, з найменшою площею і найбільш вразлива за рельєфно-ландшафтними особливостями, а також з урахуванням логістики. Росіяни саме цю країну можуть обрати як основну для удару для своїх основних сил та засобів. А чи є ці сили та засоби, особливо з урахуванням того, що я регулярно постійно заявляю і е, говорю в своїх відео про те, що нібито російські окупаційні війська, вони е, знаходяться на межі виснаження і або масштабна мобілізація, або програш у війні. І тут є невеличкий нюанс. Він полягає у тому, що російські окупаційні війська зараз, за останній час, дійсно багато приділяють уваги не просто Лимано-Куп'янській вісі, а від Куп'янського напрямку до Північно-Слобожанського напрямку увагу сил та засобів.
Я маю на увазі групу військ Курськ, я маю на увазі групу військ Білгород, які входять до складу загального угруповання Північ, а також група військ Захід, яка безпосередньо і зосереджена як на Куп'янському, так частково і на Вовчанському напрямку. Тобто, фактично, ми говоримо про е, всю ту кількість сил та засобів, які сконцентровані вздовж е, північно-східного кордону України, Сумської області, Харківської області, і безпосередньо максимально намагаються зараз тиснути одночасно на трьох напрямках. Це Куп'янський, це Вовчанський і, м'яко кажучи, не зовсім реалізований, такий собі дефективний Великобурлуцький напрямок. Отже, про що ми говоримо? Ми говоримо саме про ситуацію, коли росіяни сконцентрували е, фактично вздовж всього північно-східного напрям, е, кордону України по напрямкам на Суми, на Харків через е, Вовчанськ та Липці, а також через Куп'янськ. Е, це Дворіченський плацдарм, це безпосередньо лівобережна частина е, річки Оскіл, сконцентрували велику кількість сил та засобів. Безпосередньо, якщо ми говоримо про загальну групу військ Північ та групу військ Захід, то ми говоримо про потенціал, який в себе складає десятки тисяч особового складу. Тільки уявіть собі, що це таке. Це повноцінна загальновійськова армія, шоста загальновійськова армія, яка діє саме на Куп'янському напрямку, яка намагається саме реалізувати свої цілі та задачі саме по Куп'янському напрямку. Це шістдесят восьма та шістдесят дев'ята мотострілецькі дивізії. Загально тільки ці дві дивізії е, дають російським окупантам е, потенціал від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч особового складу. Це декілька армійських корпусів. Це одинадцятий армійський корпус, е, в який входять, до речі, вісімнадцята мотострілецька дивізія, а сьомий окремий мотострілецький полк. Це чотирнадцятий армійський корпус з сімдесят першою мотострілецькою дивізією та вісімдесятою окремою мотострілецькою бригадою. Це сорок четвертий армійський корпус з сімдесят другою мотострілецькою дивізією та сто двадцять восьмою окремою мотострілецькою бригадою. І все це загально, а, окрім цих, цих тих назв, про які зараз пролунали, а, мають ще підсилення а, також окремими бригадами, мотострілецькими полками, іншими підрозділами, батальйонами і так далі, і таке інше. Це досить серйозний потенціал. Але цей потенціал, як він себе проявив за останній час? Ну, давайте, мабуть, поговоримо спочатку про Вовчанськ. В районі Вовчанська російські окупаційні війська розпочали активні бойові дії в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Травень дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ми говоримо про те, що російські окупаційні війська фактично через, ну, майже два місяці вони вийдуть на межу початку дворічної боротьби за невеличке місто Вовчанськ. Вовчанськ – це Бахмут? Ні. Вовчанськ – це Авдіївка? Ні. Вовчанськ – це навіть не Покровсько-Мирноградська агломерація. Але саме Вовчанськ, який повинен був стати для росіян напрямком для виходу їх основних підрозділів саме на Великобурлуцький е, плацдарм, і вихід таким чином в тил нашим е, силам, які сконцентровані в районі Куп'янська, він зазнав тотальне фіаско. Це тотальне фіаско угруповання групи військ Білгород, яке зараз становить більш ніж тридцять п'ять тисяч особового складу і досягає майже сорока-сорока п'яти тисяч. Те, з чого вони починали, вже збільшилось, але все одно нема результату. Але є кількість, яка постійно намагається цей результат досягнути. Рік тому розпочались бойові дії на Сумщині. А через місяць буде рік, як росіяни намагаються вийти на основну межу Хотинь-Мар'їне. Тобто вони саме намагаються вийти на цю межу, щоб максимально тероризувати Суми, обласний центр. І їм це не вдається. Вони мають величезні втрати. Зараз кількість е, угруповання може становити від сорока до сорока п'яти тисяч також. Але при цьому вони не мають суттєвого результату. Вони контролюють відповідну зону на території Сумщини, вони час від часу контратакують і а, мають зони контроля, які через а, саме кількісну перевагу перед силами оборони України їм вдається утримувати вже не перший місяць. Але тим не менш, вони не виконали основну задачу, вони не вийшли на основний рівень, на основну межу, яка була для них пріоритетною. І, відповідно, це Куп'янський напрям.
Серйозні а, сили та засоби, які сконцентровані на Куп'янському напрямі, вони перетворились, ну, чесно кажучи, в якийсь мем. Куп'янськ вже в шостий раз росіяни заявляють, що вони його захопили. Дворіченський плацдарм розширити для того, щоб там розміщувати повноцінне ударне угруповання, росіяни не змогли. З а, лінії кордону намагалися наступати, але вони захопили виключно сіру зону. Як тільки вони наблизились до реальних ліній е, оборони, рубежів Сил оборони України, вони зупинились. Ну, тобто ми ж бачимо, сіру зону вийшли за межі сірої зони і одразу чомусь загальмувалися. А чому не було прориву в грудні до Великого Бурлаку? А тому, що не вистачає ресурсу. Тому все, що зараз сконцентровано саме в цій локації, від фактично північно-слобожанського напряму і закінчуючи Куп'янським напрямом, воно має мінімальну ефективність, мінімальну ефективність в питаннях саме застосування а, цих сорока-сорока п'яти тисяч тіл на Сумському напрямку, північно-слобожанському, а, аналогічної кількості на Вовчанському напрямку, а, і а, Куп'янський напрям, Дворіченський плацдарм, Куп'янськ лівобережний, правобережний, а, Великобурлуцький, який провалився. Але там я можу сказати, що на Куп'янському напрямі е, зараз сконцентровано майже вісімдесят тисяч особового складу, плюс перша танкова армія, яка знаходиться південніше і яка досі продовжує залишатися таким собі елементом підсилення як шостої З В А, так і двадцять двадцять п'ятої на Лиманському напрямку. Серйозна кількість а, людського ресурсу, який не дає вже як більше ніж два роки якогось суттєвого результату. Що з ним робити? Ну, тобто продовжувати їх тут витрачати, всю цю біомасу? І я думаю, що ні. Я думаю, що саме ті події, які зараз відбуваються в Російській Федерації в питаннях мобілізації, а також з урахуванням того, що з одного боку сорок п'ять тисяч, з іншого боку сорок п'ять тисяч бездіяльні, і ще десь вісімдесят тисяч потребують постійного підсилення, їх краще згуртувати в таке собі стотисячне угруповання, яке мало повну штатну комплектацію за технікою, а велику кількість людського ресурсу, знову ж таки кажу, майже сто тисяч. І все це поступово протягом двадцять шостого року, крок за кроком, зорієнтувати на зовсім іншій локації, на зовсім іншому напрямі, не на театрі бойових дій в Україні.
а на напрямі однієї з країн Балтії. Цілком можливо, що це може стати саме Естонія. І та можливість росіян по переміщенню сил та засобів може сконцентрувати дуже швидко на так званому Псковському напрямі, а також Нарвському напрямі по сорок п'ятдесят тисяч особового складу. Саме це може стати для росіян вирішенням питання тиску на Європу, а саме удар по Естонії великої кількості е, людського ресурсу, технічної компоненти, механізованої складової, які б не змогли б зупинити сили саме естонської армії, навіть при підтримці своїх союзників. Ну, тому що Естонія невелика. Естонія – це майже як якась з середньостатистичних областей України. А населення, ну, населення Естонії – це як Харків. Це майже як Харків. Ну, до дві тисячі двадцять другого року, до двадцять четвертого лютого. Тобто ми говоримо зараз про те, що російські окупаційні війська, які зазнали серйозних втрат і серйозної якоїсь такої, ну, не а, серйозного такого невизначення, невизначеної ситуації з тим, а що робити далі, рухатись на Суми? Ні, не потягнемо. Рухатись на Харків? Ні, не потягнемо. Рухатись на Великий Бурлук? Також не потягнемо. Скільки вони будуть знаходитись на Вовчанському напрямі, скільки вони будуть знаходитись на Північно-Слобожанському, Сумському, скільки вони будуть намагатися захопити Куп'янськ. Знову ж таки, Генеральний штаб Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації черговий раз заявляв про захоплення Куп'янська-Вузлового, ну, загально Куп'янська, давайте так говорити, але при тому, що хоча б на правобережному Куп'янську в них були інфільтровані групи, ем, які вони могли б видати за те, що вони контролюють цю територію. Куп'янськ-Вузловий взагалі російські підрозділи знаходяться на відстані вісім, вісім з половиною, одинадцять, дванадцять кілометрів від самих околиць. Лінія боєзіткнення за дванадцять кілометрів. Найближча точка а, боєзіткнення вісім з половиною кілометрів. Як можна говорити, що ти контролюєш Куп'янськ-Вузловий, якщо така відстань від твоїх передових підрозділів, які також не мають якоїсь статичної зони закріплення та зони контролю? От у тому то і справа, що те насичення сил та засобів, які зараз ми можемо спостерігати на найбільш провальних зонах та районах, про які постійно згадують російські е, Генералітет. А це якраз може бути такий собі транзитний, локаційний елемент для подальшої передислокації на новий театр бойових дій. І це знову ж таки підтверджує думку того, що дійсно Росія, вона не готова до миру. Більш того, протягом дві тисячі двадцять шостого року російські окупанти, вони будуть каталізувати саме процес а, протистояння з Європою, користуючись, ну, назвемо це так, досить толерантно, вадами сучасної американської центральної влади. Дякую всім, хто дивився це відео. Я нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоника та прокоментувавши. Окрім всього іншого, ви можете ще і стати спонсором oboz точка ua. Все це допомагає е, цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube, а також робити більше цікавого та унікального контенту для вас. Спонсори, відповідно, завжди цей контент отримують першими. Дякую всім, хто все це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на oboz точка ua. Завтра, зранку, в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!